Розкажи мені, розкажи мені, як ти це робиш, як ти змішуєш ці кольори, як ти малюєш ці обличчя, як в тебе виходить намалювати ті пейзажі, в яких хочеться бути, жити, існувати. Розкажи мені всі свої таємниці. Мої вітання всім, і сьогодні я хочу з вами поговорити про таку тему наші вчителі і наші натхненники. Досить таки цікава тема, і цього разу вона знову виникла у мене. Ну що ж, наші натхненники і наші вчителі. Так, на початку своєї творчості ти дуже хочеш знайти ту людину, яка би тобі відкрила всі свої секрети або секрети всього живопису. І ти не хочеш довго страждати, довго шукати, знаходити ось ці взаємозв'язки, якісь там закони чи ще там щось. Ти хочеш відразу малювати шедеври. Ну, це нормально, це стандартна ситуація, практично відома кожному. Проте, деколи ти просто, коли споживаєш цю теоретичну науку, ти розумієш, що вона досить таки відрізняється кожного художника, якби дивно це не було, внаслідок того, як я читала багато теорії по мистецтву, образотворчому мистецтву, таке інше своє бачення одного й того самого, як малювати портрет, є декілька систем і наук, як малювати пейзаж, є свої підходи, тобто однієї думки і одного, грубо кажучи, законодавства не існує. Є свої підходи, є своє бачення. Проблематика в тому, щоб знайти ось тих людей, які насправді будуть на одній хвилі із тобою і будуть давати тобі ту саму інформацію, яка, по-перше, до тебе доходить, по-друге, вона тебе мотивує для подальшого розвитку. А це неймовірно складно, дуже складно. Ось в один прекрасний момент я накупувала досить таки багато книжок по образотворчому мистецтву, академічному малюнку. Я їх читала, і результату не було, просто-напросто не було. Так, я отримала певні закони, я отримала певне бачення, але воно було сухе, воно було нецікаве особисто для мене, воно мене не рухало, не рухало. От нічого з того всього мене не зацікавило. Мене цікавила і вела тільки одна енциклопедія по живопису, яку я колись читала в свої шкільні роки. Там був ось цей розділ про відродження і класичний живопис. Так, він мене вів. А ось ці всі трактати, маячня про емоції, пошук емоцій, передавання емоцій, воно мене взагалі не торкало, просто-напросто ні. Я така, читаючи цей весь матеріал, думаю, ну що це таке, ну куди я потрапила, це зовсім не те, що мені потрібно, це зовсім не те, що я хочу. Це мене не мотивує. Ось ця вся наука, ось ця вся філософія, вона не моя, вона не для мене. Просто-напросто ні. Це тоді, коли ти немов би у вузі заходиш в якусь аудиторію і думаєш, та, це твоє, твій предмет, ти слухаєш, ні, це не моє. І цілком можливо, це навіть не мій вуз. Що ж, роки йшли, і в один прекрасний момент я в Ютубі зустріла Ендрю Тішлера. Я про нього дуже часто говорю, тому що він є мій мотиватор і натхненник. Ось таких митців треба цінувати, берегти, тому що вони самі мотиватори, це ті, хто змушує тебе рухатись далі. От він для мене саме такий. Він не дає всіх відповідей на всі запитання, вони мені насправді не потрібні. Він мотивує до пошуку. Він сам шукає, він сам мотивує до пошуку, і головне, що він говорить, що ти маєш зрозуміти себе, що ти хочеш, чому ти хочеш, і працювати над цим. Твій шлях, твій пошук, твоє бачення, воно може розрізнятися, і з його може навіть техніка різнитися, але сам ось цей поштовх і мотивація до пошуку і спроб – це неймовірно цінно. І ось в один прекрасний момент він викладає відео про те, як він малював натюрморт із мушлями. Цей казковий натюрморт, він мене настільки змотивував. Я, по-перше, сходила в інтернет, подивилася роботи тієї мисткині, яка його змотивувала намалювати ті мушлі, спробувати. Я така подумала, я також хочу спробувати ось цей план, ось цю систему, яку він запропонував. Тобто мені стало цікаво. Раніше б я до такого просто не додумалась, насправді. Я б не мотивувала себе взяти всі мушлі, які у мене є, зробити з них натюрморт і їх малювати. Не додумалася просто. Він це зробив, і я така, мені це треба, я хочу це спробувати. Тобто це дуже цікаво. Тому що головне, не те, що ти отримаєш навіть ту картину з його точки зору, а те, як ти проходиш цю роботу, який ти досвід отримуєш, яка ти або він, або хтось був перед намалюванням цієї картини, і її ти потім, що ти для себе береш, як ти себе цим збагачуєш. Ти не маєш робити копію, ти не маєш йти по тому стандарту, ні, ти маєш зрозуміти саму ідею художника, в якого ти береш натхнення, і зробити це у своєму стилі, у своєму баченні, те, як ти це робиш, як тебе це захоплює, і як ти можеш це зробити. Ну ось я дивлюся те відео і така, це класно, це неймовірно круто, я хочу таке зробити, у мене є мушлі. Так, вони не такі чудові і прекрасні, як у нього, мене вони такі абсолютно звичайні, невеликі, не вражаючі, ну, мушлі як мушлі, які є на нашому Чорному морі. І ось я все-таки вирішую, я це зроблю. Я це зроблю у якості навчання, у якості експерименту, на який він мотивує мене.
Окей, я роблю композицію, це було досить таки непросто, тому що композиція з таких мушель, вона досить таки примітивна, мені довелося дуже довго працювати над тим, щоб та композиція мене змотивувала. Адже виявляється так, тебе має мотивувати не лише ідея натхнення, тебе має мотивувати сюжет того, що ти малюєш, композиція, світлотіньовий малюнок, грубо кажучи, або світлотіньове співвідношення, кольори тих предметів, які ти малюєш. Тобто всі ці деталі великої картини, вони мають тебе мотивувати. Якщо щось із цього тебе не мотивує, тобі буде дуже і дуже тяжко працювати, це факт. І ще великим плюсом до цього було те, що я нарешті змогла знайти ту саму композицію, ті самі об'єкти і деталі для натюрморту, які я можу малювати з, можна сказати, свого погляду. Я його бачу, його малюю. Чому? Тому що більшість моїх натюрмортів є тими, що швидко втрачають свою життєву силу. Квіти, фрукти, вони в'януть, а я швидко не малюю. Вони гниють, а я швидко не малюю, тож це була сама та можливість. Що ж, тут пішли помилки, як же без них? Постановка і налаштування натюрморту – особлива наука. Ті художники, які собі вибирають цей напрямок, вони будують певну собі майстерню, певний стіл, щоб той стіл був на певному рівні очей, освітлення, яке би працювало, щоб створювало той самий світлотіньовий малюнок, розміщення, тобто все. Чи було воно у мене? Ні. Моя кімната, де я займаюся живописом, вона північна, тут тільки розсіяне світло. Яскравого сонячного світла тут не буває ніколи. Чи є у мене штучне світло, щоб створити цей світлотіньовий малюнок? Ні, нема. Саме такий, який я люблю, який мене запалює. Ну, це освітлення голландського натюрморту. Цього нема також. Що ж, я знайшла для цього натюрморту місце, я його розставила, взяла папір для олійного живопису і почала малювати. Окей, ще лінійний малюнок проходив більш-менш нормально. Маю сказати, я почала це десь малювати влітку, чи в липні, чи в серпні, ну ці деталі я вже не згадаю, як то було аж давно. Отже, лінійний малюнок я намалювала, мені потрібно було починати малювати. Я така дивлюся на цей натюрморт і розумію, як я починаю гальмувати. Гальмую, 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 доки не зупиняюся. Питання було таке, я себе запитую, чому ти його не малюєш, чому тобі не хочеться його малювати?
І відповідь така: а де контраст? Я люблю контраст. Де він? Де ось той контраст, який мене запалює? Його не було. Що ж робити? Потрібно було якимсь чином цей натюрморт сфотографувати, щоб утворилося те освітлення, яке мені треба було. Що ж, я це роблю, але це освітлення є тільки в одній кімнаті, і там не можна займатися живописом весь час, тому що не всі люди люблять запах фарби, не всім це все комфортно, тож довелося зробити фотоматеріал і працювати з нього. Тож так, одна із моїх мрій помалювати натюрморт, грубо кажучи, вживу, розвалилася на друзки. Так, ну що ж, можливо, в майбутньому щось зміниться. Ну що ж, а тепер вже почалася робота із натюрмортом. Ще на етапі підмальовки я зрозуміла, що потрібно працювати над кольоровою палітрою, адже так просто на око підібрати кольори під час малювання їх просто неможливо зробити. Чому? Тому що, хоч на перший погляд здається, що мушлі мають дуже схожі кольорові відтінки, це не так. Коли ти береш мушлю, для прикладу, і роздивляєшся, ти бачиш, що кожна із них має свій відтінок і кольорову палітру. Тож довелося над цим попрацювати, як ви бачите. Для кожної мушлі я розробляла свої відтінки, я їх записувала, і ось виглядає так сама кольорова палітра, що насправді стало дуже і дуже корисно. Насправді робота виявилася дуже цікавою. Чому? Тому що тут було дуже багато різних форм об'єктів, які я раніше не малювала, а різні форми об'єкти, ну, вони є викликом для тебе і вони тебе збагачують. Було дуже цікаво малювати із, грубо кажучи, натури, хоча ні, це є натура. Було дуже цікаво малювати, мені подобалося, але так, для цього потрібно також налаштовувати, щоб все було так, як потрібно. Адже, ну, маю сказати, у мене немає того досвіду, в мене немає набору того знань, щоб я розміщувала світлотіні у формі контрасту там, де вона потрібна, просто із свого бачення і уяви. Такого у мене не було. Тож мені треба було вирішити цю проблему. От коли я її вирішила, мені стало набагато простіше і швидше малювати. Дуже було класно працювати із уже готовою кольоровою палітрою. Ти вже просто-напросто розміщуєш готові заміси кольорів, без задньої думки, що тобі їх потрібно якось змішувати і таке інше. Було дуже важливо також у цій роботі все ж таки розмістити між собою мушлі, які мають теплі відтінки і холодні відтінки, один біля одного, щоб позиція працювала більш краще.
І ось я повертаюсь знову до тих деталей. Тобто деталей для того, щоб створити хороший натюрморт, дуже багато. По-перше, їх треба всі знати, по-друге, треба вміти ними користуватись, тому що якщо ти не будеш ними вміти користуватися, то воно, звісно, і не виходитиме. А для того, щоб вміти ними користуватися, тобі потрібно для цього приділяти час, увагу і все-таки працювати над цим. Що саме цікаво, що ось з кожним сеансом починала рости, розвиватися одна величезна проблема. Я не знаю, чи ви зрозуміли, що це за проблема, але насправді вона дуже і дуже мене тормозила. Що ж це за проблема? Це деталі. Ось зараз на етапі підмальовку ти собі підмальовуєш, розміщуєш світлотінь і з деталями ще не працюєш, але вже розумієш, бачивши, що і як працював Ендрю Тішлер і що тебе чекає з мушлями, то так, деталей вкрай багато і дуже страшно за них братися, як завжди, тому що на це витрачається немавісти скільки часу, дуже багато часу і енергії, і, тут уже питання не в натхненні. Тож так, вона затормозилася до того часу, поки я не намалювала свій дощовий осінній день з трамвайчиком, доки я не намалювала свою другу осінь. І моя проблематика із роботою з деталями, вона просто зникла. Тобто в моїй голові вже з'явилася думка, що я можу малювати деталі, для мене це не обтяжливо, і давай працювати. І ось по маленькими сеансам, маленькими кроками я почала над цим працювати раз за разом. Деякі сеанси я навіть не зафільмовувала, тому що вони були дуже спонтанні. Ось ідея з'явилася, і ти вже малюєш. Було дуже класно мати кольорову палітру, її нотатки до цієї палітри, тобто ти вже замішуєш, маю сказати, я пробувала не користуватися цією палітрою, замішувати собі так, от, як мені здається, кольори, вони не працювали взагалі, просто не працювали. Я така, ага, потрібно братися до уже тої системи, яка насправді працює. Тож, з часом я все-таки попрацювала із цим натюрмортом, і в один прекрасний момент мені треба було зрозуміти, чи він закінчений, тому що бачення закінченості картини, от в тебе воно виникає саме по собі. Ніхто тобі ніколи не скаже, ось все, твоя картина закінчена, більш не малюй її. Ти маєш сама це відчути, сама це побачити. Проблематика тут була одна, що чомусь кольори пожухли і не можна було їх оцінити, як вони виглядають з точки зору однорідної гармонійності, інтенсивності і насиченості кольору. Потрібно було відретушувати цю картину. Після того, як я її відретушувала, я її поставила перед собою і дивлюсь, і запитую себе, чи закінчена ця натюрморт, чи закінчена ця композиція, чи вже завершення її. І відповідь так, вона завершена. Так, я не промальовувала деталі суто, як це робив Ендрю Тішлер. У мене не виникло такого бажання, у мене вже його не було. Просто-напросто для мене це було закінчено. І ось це такий результат.
Проте я дивлюся на цей натюрморт і я розумію, що так, він був правий. Знову Ендрю Тішлер був правий, тому що я до цього натюрморту і після уже інакше. Я ніколи би не могла подумати на початку роботи з цим натюрмортом, що я його закінчу. Чому? Тому що коли ідея така чудова і прекрасно сформувалася в композицію, я працюю над лінійним малюнком, у мене така думка: Оля, подумай, як ти будеш ці всі мушлі промальовувати? Порахуй, скільки їх тут, скільки деталей, яка їхня форма. Ти думаєш, воно в тебе вийде? Ну окей, попробуй. От попробуй, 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 там побачиш, там здуєшся на середині, дві мушлі намалюєш і все. І на цьому закінчиться. Коли я бачу, що він закінчився, я бачу, що я пройшлася по всіх мушлях і не один раз, я така, не може бути. Я це зробила, я закінчила, як це в мене взагалі вийшло. Тобто ось цей бар'єр, що я цього ніколи не зроблю, у мене це ніколи не вийде, він пройшов. Так, стоп, мені може навіть повернутися з натюрморта до портретів, тому що я собі кажу, у мене це все ніколи не вийде, може вже тепер буде виходити. Може це стався той самий перелом, хто його знає. Тобто, це саме та мета, щоб осягнути, зрозуміти, який ти був до, який ти після. Мабуть, швидше за все, ті, хто зі мною довго дивиться, можливо, два рази мої відео, розуміють, що практично в кожному я кажу про це все. Я не можу, у мене, можливо, не вийде, мене ніколи не вийде. Це настільки обтяжливо, а потім я роблю і воно виходить. Тому що саме так, кожного разу ось це воно таке. У мене не вийде, я цього не досягну, я цього не зможу зробити. А потім я починаю реально працювати. Не зупинятися перед помилками, перед проблемами, а все-таки працюю над ними. Так, можливо, з перервою, так, можливо, трошечки довго, можливо, з багатьма переробками, але все-таки працюю, я шукаю.
І саме головне в цьому, що ти змінюєшся, що ти стаєш кращим з кожною картиною. І саме тому таких мотиваторів, як Ендрю Тішлер, які змушують тебе шукати, тебе саму в твоєму живописі, в твоєму баченні, їх потрібно цінувати більше, ніж за тих вчителів, які тобі скажуть, тобі тут потрібно додати більше теплих тонів, тут потрібно більше пропрацювати з лінійним малюнком, тут потрібно зробити те і те тобі. Тому що все просто, такі мотиватори тебе змушують рости, розвиватися і розуміти те, що ти проходиш, і те, що ти досягаєш. А значить, розуміти свою впевненість в тому, що ти реально можеш. Можеш, спробуй це зробити, от просто спробуй. Ця спроба дуже і дуже цінна, неймовірно цінна. Вона відкриває багато що. Мені цікаво, чи у вас таке було, що ваші картини, які ви намалювали, вони вам вже говорили, ось воно, воно відкрило вас, подивись, до цього ти думала, що ти цього не намалюєш ніколи, ти цього ніколи не осягнеш. Але ось воно, ти змогла це зробити, ти змогла намалювати, ти змогла досягнути. Тож так, це чудово і прекрасно. Тому дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом, малюйте мушлі, дивіться Ендрю Тішлера.